Продовжую відповідати на ваші питання, тож чому перестали платити вікові надбавки після індексації пенсій? Зараз вам дам відповідь на це питання, але перед тим хочу анонсувати, що це новий канал від Народної думки з швидкими відповідями на ваші питання і швидкою інформацією. Тож не забуваємо долучитися до цього, навіть якщо ви є на тому, так ви будете взнавати, тому задавайте питання, отримайте тут відповідь, долучайтесь і розбираємося. І дивіться, єдиною умовою для нарахування вікових надбавок було те, щоб вам було років більше, ніж там сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс і вісімдесят плюс, там різні суми, да? І друга умова була та, щоб ваша пенсія не перевищувала десять тисяч триста сорок гривень. Якщо при індексації ваша пенсія перевищила цей рубіж, то вікові надбавки забираються. Тобто, якщо пенсія більша ніж, то не платяться. Вікові надбавки – це сімдесят плюс це триста гривень, сімдесят п'ять плюс це чотириста тридцять чотири гривні і вісімдесят плюс це п'ятсот сімдесят гривень. Тож продовжуємо розбиратись в ваших ситуаціях, даємо вам відповіді, а ви долучайтесь, коментуйте, задавайте і будемо розбиратись разом.